Заняття «Антистресовий котик-муркотик». Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про стрес і як він проявляється в нашому тілі. Дітки, стрес – це напруження, тиск, тобто це реакція нашого організму на якийсь подразник. Стрес може проявлятися в тілі. А як саме, малята? У вас може боліти голова, ви можете відчувати біль в животику, у вас може бути відсутність апетиту, ви можете швидко втомлюватися, або у вас може бути подразнення на шкірі. Сьогодні, малята, ми з вами навчимося справлятися з проявами стресу. Дітки, це котик-муркотик, який точно знає, як розслабитися та муркотіти від задоволення. Пропоную вам послухати казочку про пригоди котика-муркотика. Жив у селі маленький котик по імені Муркотик. Він був дуже спокійний і розумний котик, але одного дня він почав помічати, що він дуже нервується і стресує. Тоді він вирішив вивчити, як знімати стрес, щоб бути щасливим і спокійним. Муркотик вирішив піти до мудрої сови, щоб попросити поради. Сова посміхнулася і сказала: для того, щоб знімати стрес, тобі потрібно робити те, що ти любиш найбільше. Муркотик подумав і вирішив, що йому найбільше подобається грати з м'ячиком. Так він почав грати з м'ячиком кожен день і відчував, як його стрес поступово зникає. Одного разу, граючи з м'ячиком, він зустрів веселу мишку по імені Шустрик. Вони стали найкращими друзями і разом влаштовували різні веселі пригоди. Одного разу вони вирішили влаштувати велике свято для всіх тварин у лісі. Вони організували концерт, танці, ігри і веселі забави. Усі тварини були щасливі і задоволені, а Муркотик зрозумів, що найкращий спосіб знімати стрес – це бути разом з друзями і робити те, що тобі подобається найбільше. Так Муркотик і Шустрик жили довго і щасливо, влаштовуючи веселі пригоди і допомагаючи іншим тваринам знімати стрес. І вони завжди пам'ятатимуть, що найважливіше – це бути щасливим і спокійним всередині.
А зараз, малята, пропоную вам пограти в гру «Повтори за котиком Муркотиком». Малята, уявіть, що ваші ручки – це лапки котика. Треба згинати і розгинати пальчики, ніби ви випускаєте кігті. А тепер, малята, починаємо потягуватися в усі боки. Тягнемося вправо. Тепер тягнемося всім тулубом вліво. Тепер, малята, давайте станемо на четвереньки, як котики, і робимо потягушки, вигинаючи спину дугою вгору і вниз. А тепер, малята, ляжемо на живот, при цьому тягнучи ніжки і голову догори. А тепер, малята, спробуємо втримати рівновагу, стоячи на одній ніжці. Можна змінювати ніжку. Малята, давайте спробуємо потягнутися всім тілом догори. Тягнемо ручки високо-високо вгору. Трохи перепочинемо. Малята, уявіть, що ви котики, які скидають з себе воду. Трусіть плечима, руками, ногами, всім тілом, скидаючи з себе уявну воду і стрес. А зараз, малята, пропоную вам намалювати котика-муркотика. До нових зустрічей, малята!